Маленький хлопчик дивиться, як тато фарбує стелю. Мама каже: «Вчись, синку, от виростеш, будеш татові допомагати». А що, хіба він до того часу не дофарбує? У вагон метро заходить пані. Зі свого місця піднімається чоловік, але вона його зупиняє. «Сидіть, будь ласка». Він намагається встати на наступній зупинці, але вона знову. «Кажу вам, сидіть». Через пару зупинок чоловік збентежено запитує: «Пані, а коли можна буде вийти? Я вже 4 зупинки пропустив». Увечері подружжя гуляє у скверику. Раптом з кущів виходить величезний парубійко і дає ляпасу чоловіку. «Ану, давай гроші!» Чоловік дістає гаманець і віддає грабіжникові. Не встиг грабіжник зникнути, як дружина заліплює ляпас чоловікові у другу щоку. Як для нього ти гроші знайшов, а мені на новеньку сукню пошкодував. Тату, а коли ти одружився? В 25 років. А мама? В 23. То виходить, що мама вийшла заміж на 2 роки раніше, аніж ти одружився. Пані телефонує до пожежників і кричить: «Допоможіть, мій будинок горить!» А як до вас їхати? Як, як? На великій червоній машині.